Вітаю, панове. <clears throat> Ой, вибачте. Варто було б підвести підсумки першого робочого дня на будові в Варшаві, поки тут в пробці застряли. Значить, поки не забув. Перший робочий день. 4 ранку, підйом,
За 600 метрів поверніть праворуч.
тому що приїхав ще один чоловік на Варшаву Заходню, на вокзалі дзвонить, що я приїхав. Так я вже з 4-ї і не спав. До 5:30, бо 5:30 підйом був. О 6 годині виїхали. Виїхали на базу, щоб оформити дозвола на роботу, взяти інструменти, розподілити, хто куди піде. От, хлопців завіз на базу і поїхав на Варшаву Заходню. Попереднє моє відео ви бачили вже трансляцію з Варшави Заходньої, як я їхав, розповідав. Після того, як привіз чоловіка, він не спавши, не ївши, в Макдональдсі купив йому бургера, по дорозі поїв. Поїхали знову на базу, оформили йому документи, тому що потрібно було йому в той же день на будову попасти, щоб забити місце, щоб він вже був в бригаді. Раз бригада починає разом об'єкт, то вони мають працювати разом. Приїхали, зробили йому дозвіл, взяли ще деякі інструменти і повезли їх. Повезли його туди, на будову. По дорозі мені почали телефонувати, що приїжджай гвалт, бо там ніхто ні бельмеса не розуміє по-польськи, як працювати, як слухати, що потрібно зробити, що хоче бригадир чи керівник будови, якщо <laughs> ніхто не розуміє польської мови. Я його сказав, що я вже їду, за 5 хвилин буду. От, приїхав, ситуацію розрулив, керівника будови викликали, там бригадира, все розказав, що потрібно зробити, маркери поставили, розміточку зробили, шнурки натягнули. Я поїхав шукати, що я поїхав шукати? <laughs> Поїхав в Кастораму, деякий дрібний інструмент ще докупити, поки вернувся туди-сюди, заїхати в Теско, купити хлопцям постіль, тому що там на квартирі не було ні покривал, одіял, ні подушок. Так і не знайшов, туди-сюди. Прийшов день. Все, четверта година. Четверта година. Заїхав ще там робочу одежу купити, бо один приїхав без робочої одежі. От. І все. П'ята година от зараз польського часу, їду забирати їх з об'єкта, вести додому. Отакий от насичений робочий день. Вчора цілий день збирав їх, зустрічав, сьогодні цілий день Влаштовував то на роботу, то якісь побутові питання вирішували, сіли, позаписали, які там вимоги на будові, що вони хочуть, через скільки рядів арматуру класти, і т.д. і т.п. Час пролетів просто жах. Просто, просто мега швидко час пролетів, при тому всьому, що я ще був в одному районі Варшави, далеко не від'їжджав. Тут уже клієнт, якому фірму відкрив, теж приїхав, хоче, щоб йому авто подивилися, допоміг йому купити. От, у мене ще сьогодні 11:30 ночі домовився з клієнтом про зустріч, поїдемо дивитися авто. Там чоловік працює до 11:30, от, і він з аеропорту буде їхати додому 11:30, ми якось десь те авто подивимося. Хоче чоловік купити, хоче починати. О, до мене тут подзвонили. Ну, отак от. От. Ще завтра я тут. Надіюся, що завтра за той один день я вже налаштую роботу повністю. І зможу собі більш-менш спокійно поїхати додому. Ну, не додому, тому що знову клієнти чекають мене в Перемишлі по фірмах. Отакі справи. Отакі справи, <laughs> такий у нас перший робочий день на будові у Варшаві. Роботи є дуже багато. По мірі того, як буде в мене час, буду викладати відео у Ютубі на каналі BizEmigrant. Дуже просто мене знайти, BizEmigrant. Всі контакти під відео, або пишіть мені в приват, або телефонуйте на Viber, мобільний номер телефону, хто хоче працювати не тільки на будові. Є тут пропозиції по роботі для жінок і на каменеобробницях потрібно людей. Ну і будова, ремонти. Загалом потрібні люди. Все, працюйте, заробляйте.